Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, перервно знімаю про це відеоогляди, і сьогодні будемо говорити про Єлизавету II. Про єлизавету II в книжках, фільмах, серіалах. Як на мене, це жінка-епоха, бо 70 років на престолі – немала цифра. Вона вітала прем'єр-міністра Вінстона Черчилля, і зараз вона, власне, вітала прем'єр-міністра Ліз Трасс. І, здається, 10 прем'єрів змінилось за час правління Єлизавети II, 70 років, повторюсь. Її син побив рекорд по очікуванню престола, а єлизавета II – одна з найдовших монархів на престолі. Тому я абсолютно точно не помилюся, якщо скажу, що це жінка-епоха. Тому будемо говорити про те, який слід вона залишила уже зараз в книжках, фільмах та серіалах. Почнемо. Коли готувалася до цього ролика, то усвідомила, що книжок українською про Єлизавету II не так вже й багато. Загалом їх в світі достатньо, їх дуже багато англійською мовою, про Єлизавету II, і про багатьох інших членів британської монаршої родини. А їх достатньо російською, правда, українською я знайшла небагато. Поговоримо про дві з них, які мені видались доволі цікавими. Перша із них – це «Її величність королева Єлизавета. Життя сучасного монарха». Книжка розповідає про те, власне, як живе єлизавета II, зачепить історію, як єлизавета II встала на престол, і насправді, спойлер, вона не була спадкоємицею на престол. Її батько не був першим в черзі на престол, про це поговоримо трошки пізніше. Тому дитинство Єлизавети було достатньо нормальним, поки все не пригралося в монаршій родині. Загалом про це авторка розповість і про багато інших деталей з життя Єлизавети II теж буде в цій книзі, доволі, як кажуть, ґрунтовна праця, там багато гарних фотографій Єлизавети II за різні періоди її життя. Тому якщо ви хочете з нуля познайомитися з Єлизаветою II, то я думаю, ця книга цілком підійде. Наступна книга називається «Корона», написав її Роберт Лейсі, і це відомий британський істограф та біограф. Він, власне, був консультантом при зйомках серіалу Netflix, який називається теж «Корона», про нього поговоримо пізніше. І, власне кажучи, ця книга – це, по великому рахунку, такий дарунок фанатам серіалу, тому що він розповідає про те, що знімалося в серіалі, зі своїми коментарями, тобто, умовно кажучи, говорить про те, що зняли в серіалі, що було реальністю, або, наприклад, там додає якісь інші коментарі до певних сцен, які були в серіалі. Як на мене, якщо ви дивилися серіал «Корона», і якщо вас британська монарша сім'я цікавить, то це просто must read, тому що коли ти просто дивишся серіал, це одне, а коли ти розумієш, що з цього точно реальність, а що десь, можливо, художня вигадка, а що повинні були зняти саме так, а ніяк інакше, то це, власне кажучи, дуже-дуже цікаво. Тому теж можу порекомендувати цю книгу. Ну і, власне, серіал «Корона».
Цей серіал розповідає про роки правління Єлизавети II з моменту, коли вона, власне, встала на престол. Серіал до сих пір в продакшені, тобто ми будемо бачити нові і нові сезони. І, власне, Netflix кожного разу плутається в показах, коли говорить про те, на якому моменті вони закінчать знімати. А то вони говорили, що вони закінчать знімати на розлученні Уільяма і Діани. Тепер вони говорять, що також захоплять і Мегзі, тобто момент, коли вже є Уільям, Кейт, Гаррі, Меган і всі-всі-всі. Тобто, відповідно, не зрозуміло, коли, власне, закінчать зйомки Netflix, а фанати корони і фанати британської родини, до прикладу, я, тому й раді, нехай знімають і знімають доскону, тому що мені дуже подобається цей серіал. А в чому його плюс і в чому його перевага? Він розповідає про реальні події. Там достатньо художнього вимислу, зрозуміло, до прикладу, Єлизавета II, власне, прокоментувала, що в серіалі достатньо художнього вимислу. А хто ми такі, щоб не вірити королеві? Проте є дуже багато реальних подій і сходства з реальними подіями. До прикладу, єлизавета II перша почала в прямому ефірі вітати своїх підданих з Новим роком та Різдвом. Власне кажучи, промову, яка була реальною промовою Єлизавети II, і промову, яку показали в серіалі, вони були прям точ-точ, один в один. Дуже гарно зіграла акторка. Акторський склад змінюють в залежності від сезону, від того, як королева дорослішає, як змінюються, власне кажучи, там діти, внуки і так далі і тому подібне. Тому все це дуже цікаво дивитися. Я думаю, що якщо ви фанати британської монаршої родини, вам точно в серіал «Корона», бо він неймовірний, дуже класно точно описує. Окрім того, можна там, умовно кажучи, я дізналась трошки більше про сестру Єлизавети II Маргарет, а далі вже почала копати якусь інформацію про неї. Тому абсолютно точно, якщо ви фанати, можу порекомендувати. І далі ми підемо по фільмам. І, як на мене, один з таких класних ключових фільмів називається він «Королева». Цей фільм розповідає про декілька днів, по суті, дні після загибелі принцеси Діани. Дуже коротко, я думаю, ви знаєте цю історію. Принцеса Діана – перша дружина Чарльза, принцеса сердець, власне, її всі обожнювали. В кінцевому рахунку вони з Чарльзом розлучилися. Так от, Діана помирає в автокатастрофі, і королева діє за протоколом. За протоколом Діана не є членом королівської родини. Наприклад, ритуали, які зазвичай використовують, коли помирає член монаршої родини, там приспустити стяги, до прикладу, або ж конкретні протокольні похорони. Діана за протоколом не була членом королівської родини, тому перші декілька годин монарша родина і, власне, корона діяли за протоколом. Але суспільство потребувало іншого, суспільство любило Діану, суспільство хотіло зовсім іншої реакції від королеви. І от Власне, в фільмі показується те, як королева реагувала на смерть Діани, і те, власне кажучи, як це було на позір, те, що хотіло суспільство від королеви. До речі, саме цей момент, момент смерті Діани, був найкритичнішим для королівської родини. Саме в цей період рейтинг королівської родини впав просто, ну, рекордний мінімум він побив саме в цей момент. І, власне, про це цей серіал, він доволі цікавий. Мені було дуже цікаво спостерігати за королевою в цьому серіалі. Знову ж таки, на реальних подіях розуміємо, що є певний якийсь художній вимисел, не без нього, але, тим не менш, доволі цікаво. Тому однозначно можу порекомендувати. І ще один фільм, він не про Єлизавету II як таку, але я не могла його не включити в цю добірку, тому що він про її батька Георга V. Насправді, її батько не був в черзі на престол. Що трапилось? В черзі на престол був його брат. Але його брат вирішив одружитися на такій собі Волі Сімпсон, яка перед тим уже два рази була одружена, також мала якісь дивні стосунки з нацистською Німеччиною. Відповідно, абсолютно точно йому довелось обирати або престол, або, власне, Волі Сімпсон. Він обрав Волі Сімпсон, і таким чином батько Єлизавети II вступив на престол, тому що, власне, зобов'язання перш за все, обов'язок перш за все. І таким чином, власне, Єлизавета теж потрапила на престол, ну, власне, стала королевою. Так от, її батько був такий доволі сором'язливий, мав деякі проблеми з мовленням, він заїкався. І уявіть собі, король, який заїкається, ну, геть не комільфо. Власне кажучи, Георг V взяв собі за вчителя, власне, виправив цей дефект людину, яка не зовсім пряма, має пряме відношення до медицини, але тим не менше він з ним працював. Це дуже гарний фільм «Король говорить», до речі, назва фільму, <laughs> бо я так потім говорю, а називаю назву «Король говорить». Так от, фільм про обов'язок, фільм про те, як, власне, батько Єлизавети II подолав свою проблему з дефектом мовлення. І ось ця любов батька Єлизавети до обов'язку, так, обов'язок перш за все, мені здається, що також передався і Єлизаветі II, можемо це прослідкувати з огляду на її правління і на те, що вона безпосередньо робила всі ці роки. От, власне, про такі фільми, серіали, книги хотіла вам сьогодні розповісти. Розкажіть, чи слідкуєте ви за британською монаршою сім'єю? Я зізнаюсь чесно, якщо можна сказати, звісно, фанат, мені дуже цікаво дізнаватися більше про них, про протоколи, про те, як у них там все заведено. Тому, от, власне, такі книжки, серіали і фільми можу порекомендувати. Абсолютно точно, вони класні. Також, окрім того, я взагалі люблю британські серіали, якщо чесно, і фільми теж. У мене навіть підбірка з британськими серіалами. Залишаю посилання, можете подивитися.
І, власне, є вже нові серіали-номінанти на ось таку підбірку, але я чомусь не знімаю. Чомусь не знімаю, не знаю. Якщо накидаєте достатньо лайків, то, власне, візьмуся за наступний ролик, де розповім вам про свої улюблені британські серіали. Ну, а наразі це все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня і до зустрічі зовсім-зовсім скоро.